Заєць та лисиця. Українська народна казка. Жили собі колись давно лисиця та заєць. У зайця була хатка луб'яна, невеличка, зате тепла й затишна. Лисиця ж мала хатку крижану, велику та простору, з льоду зроблену, сніжинками припорошену. Ось прийшла весна ясна, проліски на галявини розцвітають, сонечко гріє припікає, лисичкина хатка водою стекла, а заяча стоїть собі, як була. Попросилася лисиця до зайця переночувати, та його з хати й вигнала. Залізла на піч і лежить. Пішов заєць битим шляхом, плаче гірко-пригірко. Аж назустріч йому собаки. Гав-гав. Чом ти, зайчику, плачеш? А він і каже: та була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. От вона попросилася погрітися та й вигнала мене. Не плач, зайчику, ми твоєму лихові зарадимо. Добігли собаки до зайчикової хатки, загавкали щосили. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, забирайся, лиско, геть. А вона на те, як вискочу, як вистрибну, полетять шмаття за воріття. Злякалися собаки та й утекли. Пішов далі заєць бідолаха та й знову плаче. Тут вовк йому назустріч. Чого це ти, братику, плачеш? Та як мені не плакати? Мав я хатинку луб'яну, а лисиця крижану. Розтанула її хатка. Попросилася вона погрітися та й вигнала мене. Не плач, я твоєму лихові зараджу. Ой ні, не зарадиш. Собаки гнали, не вигнали, а ти, вовчику, не зможеш. А зможу. Пішли вони до хатки. Вовк як завиє. Ву, забирайся, лиско, геть. А вона на те. Як вискочу, як вистрибну, полетить шмаття за воріття. Вовк і слід простив. Заєць знову подався шляхом та й плаче. Тут ведмідь чалапає. Чого, малий, плачеш? Питає у зайця. І ти б заплакав. Мав я хатку луб'яну, а лисиця крижану. Розтанула її хатка. Попросила вона до мене погрітися та й вигнала мене. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Ой ні, не зарадиш. Собаки гнали, не вигнали, вовк гнав, не вигнав. Де вже тобі? А я от зараз вижену.
Повів зайчик ведмедя до хатки. Як заревів ведмідь щосили: "Забирайся, лиско, геть." А вона на те йому: "Як вискочу, як вистрибну, полетить шмаття за воріття." Ведмідь з переляку і п'ятами накивав, тільки його й бачили. Іде заєць далі, і ридма ридає. Назустріч йому півень: "Кукаріку, чого, зайчику, плачеш?" "Та як мені не плакати? Мав я хатку луб'яну, а лисиця крижану. Розтанула її хатка. Попросилася вона до мене погрітися та й вигнала мене." "Не плач, я твоєму лихові зараджу." "Ні, півнику, нічого в тебе не вийде. Собаки гнали, не вигнали, вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, та й ти не подужаєш." "От і подужаю, — каже півень. Підійшли вони до хатки, півень як закричить, ногами тупає, крилами б'є і кричить: "Кукаріку! Стою на воротях у червоних чоботях, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Геть, лиско, з хати!" Лисиця злякалася та й каже: "Чекай, взуюся." А півень знову: "Кукаріку, стою на воротях у червоних чоботях, несу косу на плечі, хочу лиску посікти. Геть, лиско, з хати." А лиска відказує: "Одягаюся." Півень знову своєї заспівав. Тут лиска з печі скочила, п'яти намастила та й ну тікати. А півник із зайцем у хатинці луб'яній і досі живуть, не тужать. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.